сто сорок мільйонів ліквідацій менше ніж за одну годину в лонгових позиціях на ринку крипти. А все через що? Тому що багато людей думають, що вони самі розумні, вони все чудово знають. І не дивлячись на те, що біткоін знаходиться в ренжі і нікуди до сих пір з нього не вийшов, трапляються ось такі ліквідації. Тому що люди звикли вірити інфоциганчикам, які розказують, що тут зайшов, там соте плече кинув і заробив. Ні, народ, не так. Зрозумійте, треба контролювати ризик. Треба розуміти, від яких зон треба входити в лонг, а від яких зон треба входити в шорт. Все це наука. Не просто так люди цьому вчаться дуже довго. Навіть якщо ви пройшли навчання, треба контролювати свої емоції, слідкувати за ринком, знати метрики, за якими слідкувати. Тому навчайтеся. Ну а ми працюємо далі, подивимось, які будуть відпрацювання в найближчий час.